Будь в центрі клубного життя Полтави. Відпочивай позитивно у найкращих розважальних закладах міста. Караоке-бар «Грамафон» – затишне місце з чудовим інтер'єром та найкращим звуком. Тут можна поспівати улюблені пісні на караоке, а також спробувати шедеври авторської кухні закладу. Найкращі італійські страви, антрекоти з телятини, паста карбонаро із сиром пармеджано реджано. Можна замовити бенкети та особливі страви, наприклад, баранячу ногу чи молочне фаршироване порося. Зручні столики, коктейль-бар, а щовихідних виступи музичних гуртів. Нічний клуб «Робін Гуд» для любителів розваг зі смаком. Просторий танцювальний майданчик, зручне кафе, до ваших послуг бар. Кожної середи з 9 вечора до опівночі безкоштовні коктейлі в необмеженій кількості. Щочетверга пивний день з 23 до 1 години ночі вільне пиво. Понеділок, вівторок та п'ятницю до 23:00 вхід дівчатам безкоштовний. Понеділок та вівторок чоловічий стриптиз, п'ятниця та субота шоу-балет і жіночий стриптиз. Паті-бар «Шоколад» – це вечірки різного формату і тематики у супроводі якісної музики і захоплюючої шоу-програми. Тут ви зможете не лише добре відпочити в компанії друзів та близьких, але й відсвяткувати значущі події вашого життя, провести корпоратив або презентацію, вгамувати свій голод, насолодитися безліччю видів алкогольних і безалкогольних напоїв і коктейлів від кращих барменів міста. Музика, хаус у всіх форматах. Час роботи з 6 вечора до 8 ранку, без вихідних. Клуб «Спайдер» – заклад з ультрасучасним дизайном. Для гостей відкритий зал загальною площею більше 400 квадратних метрів. У клубі 250 посадочних місць. На території клубу розташовані дві барні стійки, шикарна акустика, потужна апаратура і світлове оформлення. Тут можна познайомитись із новими міксами кращих діджеїв. Стиль музики – електро, хаус, прогресив, транс. «Спайдер» працює щодня з 21:00.